Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину, 29 березня. Триває 399-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби противник завдав один ракетний та 16 авіаційних ударів. Здійснив чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни, продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. Сьогодні, внаслідок авіаційного удару по інфраструктурі міста Береслав Херсонської області, отримали поранення цивільні люди, пошкоджено приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Марінка. Підрозділи Сил оборони України відбили 48 атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Полійському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань ворога не виявлено. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Белгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Чернацька, Есмань, Кучерівка, Білопілля, Волфини та Басівка Сумської області, а також районів населених пунктів Тимофіївка, Ветеринарне, Глибоке, Піщане, Гатище, Вовчанськ на Харківщині. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Виїмки – Артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів на Куп'янському та Лиманському напрямках. Серед них Колодязне, Дворічна, Западне, Петропавлівка, Куп'янськ, Кислівка та Кам'янка Харківської області, Стельмахівка, Невська, Кузьмине і Білогорівка Луганської області, а також Колодязі, Спірне та Сіверськ на Донеччині. Авіація Сил оборони за добу завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також підрозділи повітряних сил Збройних сил України знищили російський бомбардувальник Су-24М. Наші ракетники та артилеристи протягом доби уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, один склад боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів ворога. Підтримуйте Збройні сили України. Переможемо. Слава Україні!